Алло.
Да-да, чоловіка вашого можна почути?
Та ж він побіг, він взяв гроші, а це хто дзвонить?
Ну хто це? Юрій Ніколаєвич дзвонить. Хто це дзвонить?
А, вчорашній Юрій Ніколаєвич?
Куди він побіг?
Як куди побіг? Десь на Васильєва чи куди побіг на мікрорайон?
З телефоном?
Він...
Він з телефоном?
Ну, він... Дивіться, у нас з чоловіком два телефона і одна дитина спільна, понімаєте?
Так.
І, виходить, в дитини теж такий самий телефон, як в нас. То він взяв мій телефон і, виходить, що лишив свій телефон. Але в нас номера телефонів всіх однакові, бо ми ж живемо дружньо і нас всі знають. Тобто у нас номера і все.
Давайте мені номер чоловіка, в общем, скоріше, мені треба його.
А я номер чоловіка не дам, бо то мій номер. І що я потім буду робити з цими Васильовичами чи як вас там Петровичами? А в мене чоловік ревнивий, він дуже нервовий. Я не хочу, щоб він мене ревнував.
Та не видумляйте, ну, який ревнивий нервовий, що ви таке кажете? Короче, дивіться, ви по машині будете рішати питання, чи я людям кажу, нехай віддають, я не буду їм лазити це все.
А він мені сказав, що він в мене лев, і він в мене вже це питання рішив.
Я понимаю, я тільки що з ним балакав, на цьому номері він був.
Я не знаю.
Як так вийшло, що він зараз уїхав?
Та ж взяв гроші з хати, взяв, звісно, взяв чогось, я не знаю чого. Але він взяв десь приблизно, десь, я не знаю, він...
25 гривень, я знаю, він взяв, і 2000 доларів він вам оставив.
Ні, ні, ні. Він взяв 30 тисяч гривень, сказав, що такого хлопця, якогось хлопця має відблагодарити на Новий рік, подарувати подарунок.
Що ні? Ну, все правильно, і 2000 доларів він вам оставив.
Я не знаю, що... Да, а ви як знаєте?
Да я балакав тільки що з ним.
Та я балакала теж з ним, але він мені це не казав, що він з вами балакав. То, виходить, він балакає з вами по одному.
Він вам казав, балакав, скажіть мені, будь ласочка.
Він не казав, з ким балакав, він сказав, я говорив з хлопцями, які...
Ладно, короче так, що ми робимо? Дивіться, я 5 хвилин должен був йому передзвонити, дати адресу. Зараз ось перед трубку ви мені якусь єресь розказуєте.
Та ж він поїхав вже бігом до якогось мікрорайону на якийсь там магазин.
Що ми будемо робити?
Забула, як називається, він сказав. Він сказав, що його вже там чекають.
Короче, все, ви дочекаєтесь, що не буде ні машини потім, ні хера.
Та ж він на мікрорайон поїхав до якого...
В общем, дивіться, дайте номер, ні?
Я сама до нього перезвоню.
Ну, передзвонюйте, скажіть, що срочно, ось, Юрій Ніколаєвич беспокоїть. Що робити?
Так Юрій Ніколаєвич де?
Чому він уїхав з цим телефоном?
Він поїхав в Барвінок чи куди поїхав?
Ну, так чому він з другим телефоном поїхав? Я не поняв щось, ніхера.
Ну та ж з моїм телефоном поїхав. Я ж вам поясню, в нас є спільна дитина. В дитини такий самий телефон, як в нас. Свекруха подарила, коротше, три однакових телефона. Ви розумієте, всіх номера однакові. І ми всіх номера всі, і ми просто їх плутаємо. А ми якщо їх плутаємо, то нас як дзвонять, то попадають всі наші до нас. Так що це все нормально.
Дивіться, бачите, вам зараз телефонують.
Бачу. До побачення.
Ну, значить, що ви мені розказуєте, що це інший номер? Я тільки що з цього номера з вашим чоловіком розмовляв.
Ні. Правильно, ну це просто в нас три однакових телефона, розумієте? Він вхопив мій, і я з ним тільки що по цьому.
Ой, бля, мені воно надо. В общем, що робити? Скажіть, що мені казати людям?
Та ж кажіть, він поїхав на мікрорайон, якщо адреса змінилася.
Та ну нехай їде хоч на три райони, мені різниці нема. Що толку, що він поїхав? Мені зараз що казати людям?
Та ж на яку адресу, куди йому їхати?
От, я взяв адресу, куди йому їхати.
Ну та ж він сказав
Так як мені з ним побалакати?
Та ж я з ним побалакаю, ви кажіть.
Пояснить, куди йому їхати, як це зробити?
Ви кажіть мені, на яку адресу їхати, я з ним побалакаю.
В общем, дзвоніть йому, балакайте, скажіть, щоб негайно мені передзвонив на оцей номер.
Так. Так він не перезвонить, бо він якщо перезвонить, то зможе.